За оглоблі кацаплянтію вали, вам не бачить України, як ушей своїх козли, Маруся, раз, два, три, калина, дуля вам не Україна, ла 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 ла, Маруся, раз, два, три, калина, дуля вам не Україна, ла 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 ла. Нас гнобили ви віками і знущались повсякчас. Світ увесь сьогодні з нами, переможемо ми вас, Маруся, раз, два, три, калина, дуля вам не Україна, ла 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 ла, Маруся, раз, два, три, калина, дуля вам не Україна, ла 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 ла. Ви задурені кацапи, бо зомбує вас хуйло. Прибирайте від нас лапи, щоб і духу не було, Маруся, раз, два, три, калина, дуля вам не Україна, ла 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 ла, Маруся, раз, два, три, калина, дуля вам не Україна, ла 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 ла. Ми терпіли вороженька, нині нам урвавсь терпець, буде вільна наша ненька, а тобі кацап капець, Маруся, раз, два, три, калина, дуля вам не Україна, ла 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 ла, Маруся, раз, два, три, калина, дуля вам не Україна, ла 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 ла. Ма-